Вітаємо на каналі Педагогічного музею України. Сьогодні у рубриці «Особистості» говоримо про людину, що зробила внесок у світову культурну спадщину, в тому числі через своїх учнів. Микола Мурашко народився двадцятого травня тисяча вісімсот сорок четвертого року у Глухові на Сумщині в родині іконостасного майстра. Навчався в Києві у художника-реставратора та в Петербурзькій академії мистецтв. тисяча вісімсот шістдесят восьмого року отримав звання вчителя малювання і розпочав педагогічну діяльність, викладав малювання в київських гімназіях, реальному училищі, колегії Павла Галагана. тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року заснував приватну київську рисувальну школу. Меценатом закладу був Іван Терещенко, підтримували школу українські художники Ілля Ріпин та Іван Айвазовський. Школа була доступною для всіх охочих, незалежно від віку, статі, освіти, стану тощо. Учнями, окрім дітей, були студенти, військові, селяни, майстри. Учні-бідняки користувалися пільговими умовами щодо плати за навчання, а найобдарованіші звільнялися від неї. Школа одержувала підтримку від киян, пожертви грішми, гравюрами, рисунками тощо, що відіграло важливу роль на початку її існування, оскільки коштів на придбання необхідного обладнання, зокрема наочних посібників, у Мурашка не було. Певний час пан Микола був і завідувачем, і єдиним викладачем школи. Потім йому стали допомагати деякі із старших учнів, яких звали репетиторами. До їхніх обов'язків входили заняття з учнями молодшої групи і підготовка приміщення до занять. Учні вступали до школи впродовж усього навчального року і приходили на заняття залежно від наявності у них вільного часу, що вимагало індивідуального підходу до кожного учня і виключало можливість одночасного навчання всіх вихованців за єдиною програмою. Розпочиналось навчання з малювання орнаментів та геометричних форм. Поступово учні переходили до малювання з гіпсових моделей, набуваючи навичок у відтворенні об'єму, далі малювали з натури та вивчали живописну техніку. Важливою подією в діяльності школи стало малювання з бюста. З цією метою Микола Мурашко на деякий час позичив бюст в іконописній майстерні Києво-Печерської лаври. І двадцять другого жовтня тисяча вісімсот сімдесят шостого року учні вперше малювали з бюста. Цей день був настільки важливим у житті школи, що його щорічно відзначали як свято. З тисяча вісімсот вісімдесят третього року пан Микола впровадив метод малювання з пам'яті. Його суть полягала в тому, що в учнів мав бути на поготові чистий аркуш паперу, на станку виставлявся закритий твір мистецтва. Коли увага й цікавість учнів були готові, твір відкривали.
Присутні наближалися до виставленого предмета. Їхня реакція і враження могли бути надзвичайно несподіваними і найрізноманітнішими. Через п'ять хвилин твір закривали. Ось як він описав одну з таких ситуацій. Вони були наче в невеличкому сомнамбулізмі, ніхто наче нічого не бачив, крім одержаного враження, усі були сповнені ним і старалися швидше знайти собі місце, щоб зараз же зарисувати те, що вони бачили. В школі було створено вітрини, де щотижня змінювалася виставка офортів, фотографій, рисунків, гравюр тощо. Вивчення, порівняння і аналіз виставленого мали наводити учнів на творчі роздуми і плани. Крім занять у класі, великого значення Микола Мурашко надавав методам милування красою природи, особливо навесні і ранньої осені. Від багатства краси природи до краси душі людської – таким було його мистецько-педагогічне кредо. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому — вісімдесят п'ятому навчальному році в школі навчалося сто вісімдесят учнів, серед яких двадцять п'ять дівчат, а на початку тисяча вісімсот дев'яностих – двісті п'ятдесят учнів. Загалом у школі здобули художню освіту близько трьох тисяч осіб. Вихованцями школи були знані українські художники Микола Пимоненко, Олександр Мурашко, небіж Миколи Мурашка, Казимир Малевич, Григорій Світлицький, Іван Їжакевич, Михайло Жук, Петро Холодний. На початку тисяча вісімсот вісімдесятих у школі навчалася Леся Українка. Учні і викладачі школи брали участь у реставрації фресок Кирилівської церкви та в розписах Володимирського собору в Києві. тисяча дев'ятсот першого року школу закрили і на її базі створили Київське художнє училище. Свій педагогічний досвід та становлення Київської рисувальної школи Микола Мурашко підсумував у книзі. Помер Микола Мурашко двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятого року у Бучі. Похований на Лук'янівському цвинтарі у Києві. Символічним є пам'ятник художнику і педагогу на його могилі у вигляді фігури учня, що малює. Дякуємо за перегляд цього та інших відео на каналі. Підтримуйте нас підпискою та коментарями. Завітайте на наш сайт та до соціальних мереж, де ми ледь не щодня ділимося цікавою інформацією. До нових зустрічей!